Привіт, друзі! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників, гостей свого каналу. Щойно діти мені прислали посилку з Італії. Хочу, звичайно, зробити розпаковку і поділитися цією красою, що вони мені прислали, з вами. Не завжди роблю розпаковку, але сьогодні обов'язково зроблю. Хочу показати вам, що в Італії дарують на Великдень. Кава для Міші, як завжди, мусить бути. Чаї. Макарон. Ну, як завжди. О, спагетті. Знов п'ять кілограм. Так, п'ять кілограм. Звичайно, що до спагетті. Пармезан. Ось такі цукерки. Чоколатіні аль бренді з бренді. Кава не вся, ще кава, би Міша, Боже борони, не залишився без кави. У мене ще це не закінчилося, вона знову весла, я дуже це люблю. То таке, як гарячий шоколад якийсь. О, а це казінаки. Це мигдаль. Мигдалеві горіхи. Ну, це шоколад такий. Він дев'яносто відсотків шоколаду. Такий дуже твердий, пів кілограма. Це мені. Це любимі Мішові вафлі. Не забувають діти про тата. Ось такі яйця. Такі цукерки. І це такі яйця. І це, а це такі ніби камер-, камінці морські. Я не знаю, що це таке. Коттечино, котто, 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 запечене. Ага, це щось уже є тут. Щось тут м'ясне. Щось тут м'ясне. Його вариться так і їсть. Це, певне, на Великдень, бо на, на Різдво була нога така. Це тонно, тунець. Але великі банки, сто шістдесят грам. Ну, будемо готувати ж. Праліне.
Грибний паштет, щось таке, типу. Типу грибний паштет. Чи приправа до чогось. А це вислала мені хрін, каже, мамо, я такий добрий хрін купила і тобі вишлю. Ось. А це щось таке. Таке щось. Якась шиночка така. Знову дідусеві вафлі. А знову яйця. Це таке дарують там. Це, бачите, таке на Великдень. Всюди яйця. Ще таке яйця. І знову яйця. І знову яйця. І знову пармезан ще. Ось таке печиво, дуже люблю його. Дуже воно смачне. І таке ще печиво. Фарфалінне. О. І це я зібралася на Великдень печи коломбо. І подивіться, яке шоколадне коломбо вони мені передали. Подивіться, як краса. А це коломбо з кремом. Коломба кон крема. Шантіллі. Чантілі чи шантілі. Коломба кон крема. Коломба з кремом. Бачите? І ще коломба. Кол... Чи це не коломба? Це не коломба, це щось інакше. І така коломба. Ось таку я маю печи. Ну, і як печи, як вже є? Для чого печи, як коломба вже є? Ось так. Але це ще не все. Ось такі подарунки дарують в Італії на Великдень. Такі яйця великі-великі дарують. А це такий набір зайчик, бачите, там маленькі яйця. Це все шоколадне. Ось така красота.
І ще така друга красота. Бачите, яка красотуща. Ну і оли, оливкова олія, як же ж без неї? Non filtrato, нефільтрована оливкова олія, сто відсотків італьяно. А це надавали, а це надавали. Ось такі подаруночки вислали мені діти на Великдень. Ну і сваха ще тут приєдналася, вони разом. Дуже всім дякую і дітям, і онукам, і свасі. Яке чудо. Правда? Ай, який зайчик симпатичний. І тут симпатюлька такий. Ось така краса, бачите? Ось таку красу дарують Італії одні одним на Великдень. Тож дякую дітям, дякую сватам за такі чудові подарунки. Я вас всіх дуже люблю.